Nissan, потрем тебе. О, є. Зараз я вам розкажу про цю лялечку.
Is our future.
Nissan X-Trail е, e-power, гібрид. Як на мене, це круїзний лайнер. Теж і по офроду. Тут є навіть декілька режимів, на яких ти можеш їздити. Є вбудована навігація, яка працює. Знаю, що зараз перешивають CarPlay на українську. Тож, муа, мої пупсики, будете читати CarPlay українською. З-за того, що машина гібрид, є функція рекуперації. Так от тут є функція, яка дозволяє тобі не тиснути на гальма самому. Ще по керму пройдемось. Значить, важливо, як на мене, мені це, до речі, підказали, що кнопочки не на сенсорі, вони натискаються. Тож ти будеш відчувати чітко натискання.
Talk to myself for hours.